І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лисий з браузера на Maus. Карта е, Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, а у нас братіш також. Ну оце я, що я казав, що однотипні танки або взагалі такі ж самі танки брати і продавлювати, прочавлювати. Але Прохорівка, ну куди ж ти проїдеш? Кого ти там прочавиш? <laughs> Трішки невдала карта, але ми побачимо, що в цьому бою буде. Грає не один же, ж я сказав, з братішом своїм, е, совзводним, і в нього нік читер. Отже, лисий з браузера грає із читером. Чудовий буде взвод. Два суперважковаговика. Бачимо, що у нас ще є сотий сюди приїхав на зелень. Ну, правда, браніщенське браніще, що їм ще робити? Одна артилерія не така вона небезпечна. Е, для маусів два гриля попереду стали. Також зводні вони чи ні? Ні, не зводні. <laughs> Цікаво, в нас тут підібралася команда. Баланси, розбаланси. Ну і починаємо натанковувати. Це браніщенське браніще. Зараз дуже популярний танк, тому що ми знаємо, що в нас найпопулярніші, саме в реплеях від підписників, найпопулярніші одинадцятого рівня Це Ка Ер і Maus сьомого, ой, Maus одинадцятого рівня. <laughs> Кишеньковий ховрашок. Отже, надали нове життя, так скажемо, друге життя Maus. Бо, ну, багато було Maus раніше в рандом. Ну, не так багато, правда? Ну, бачимо, суперників теж взводний. Два Maus, і ще є п'ятий у них у взводі. А у нас також взводить цікаві два канопенера. Бабаха і ЦСК, але ЦСК вже вихлопушились. Ну, такі в нас зводні тут бої. Ну і наш герой вже, я так розумію, це буде гайд по танкуванню. <laughs> Так, а що робити? Ну немає кому там підсвітити, от просто немає кому підсвітити. У нас і ЛТшки немає в цьому бою. ЦСК вихлопушили. Правда, я не побачив, де її вихлопушили. Поки що стояла. Ну тут хто перший поїхав, то і здох. Ми це точно вже знаємо. Не пройшло ще в нас і трьох хвилин бою, як вже натанковано чотири. Ми йдемо на світовий рекорд, напевне. Скільки в нас найбільше було е, на, ну, на Maus, напевне, не згадаємо. Ну, напевне, десь до десяти тисяч було натанковано. Але так, щоб по різним танкам, ну, Нергал, по-моєму, на е, карті Перевал був теж рекордний рекорд, він натанкував, ну тоді, коли ці нергали вийшли, так, перший бій показали на ньому реплехи підписників на чудовому та цікавому ютуб-каналі Гравець U A, то там було натанковано, по-моєму, одинадцять тисяч. А ну, давайте, давайте. Тут я більше просто не бачу, що в цьому бою може відбуватися. Хіба що так танкувати. Стріляють, світиться, постійно в світлі, я так розумію. Чи вони просто блиндами туди стріляють? Нашого братіша, до речі, прикриває, так, на Maus. <laughs> вісім тисяч. Іде воно, давайте, а ну, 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 ну. Давайте так, якщо буде дванадцять тисяч натанковано, це буде абсолютний світовий рекорд. <laughs> десять тисяч вже. Ще п'яти хвилин бою не пройшло. Оце, я такого ще не бачив, реально. Я колись на Maus, ну так, я проїжджав, але ну десь шість тисяч може натанкував. Просто я вперед поїхав, бо стояли, стояли, ну, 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 просто вже не витримав, поїхав, думаю, пересвічу. Доїхав до бази суперників, але мене вихлопушили все одно. тринадцять тисяч, це вже світовий рекорд. Ідемо на абсолютний світовий рекорд. <laughs> чотирнадцять тисяч. Так, а ну тепер, братіш, їдь вперед. Хоча, мені здається, наш герой міг би отак і танкувати, так? Туди-сюди, туди-сюди їхати, вперед-назад. Маневрувати. <laughs> Ну він, типу, напевне, домовились, тепер братіш поїде. Читер. З ніком читер, так? <laughs> Його пробивають там. Цікаво, скільки ж він там натанкував. два один рахунок в нашу користь. Там не зрозуміло нічого на гірці, ну там завжди нічого не зрозуміло. По центру також бачимо. Баджер там стоїть по центру. Ну, в принципі, він там може від рельєфу відіграти, так? Там в центрі залишився ІС чотири і є п'ятий. По-моєму, що... Так, більше там немає, так. Нарешті там по гірці вже поїхали. Бо тут, ну ми тут на там, ми вже абсолютно, це абсолютний е, чемпіон, так? А якщо буде більше п'ятнадцяти тисяч, то це буде абсолютний світовий рекордсмен, так? <laughs> Оце я розумію міцність. Найміцніший, так? Можемо назвати найміцніший абсолютний світовий рекорд на Прохорівці, так? Вже вигадав я собі назву. Я зразу по ходу бою їх вигадую.
Так, а що можна тут зробити? Тут, мені здається, ну ми на Maus проїхати вже не проїдемо, тому що вже і ХП немає. А СТРВ міг би по кущикам, по кущикам. Не агресують там суперники, хто по нам стріляв. По нам стріляв Maus, СТРВ, Леопард, Баджер стріляв. <laughs> Там, там вистачає кому стріляти. І бачимо, там, напевно, зараз ми нашого братіша втрачаємо. Ну, ми помстимося потім. Хоча, я думаю, вже підгорає у суперників. Скільки вони раз стріляли, не пробили, так? То скільки ж вони снарядів витратили. <laughs> Такий шквальнючий був, ось знову світиться. Хто ж там пересвічує? Чекай. Зараз он бабаха підійде. За трупік Maus. Ось він, так? чотириста тридцять, він по кущикам ішов. Чудово, зараз буде вихлопушений. Братіші, хто там позаду? Грилі. Братіші на гриля. А Maus приїхав, бач. <laughs> Ну він стільки не натанкував, це точно. А зараз не світиться, бо не стріляють. І там же ж вони ближче під'їхали. І так боком їде, як його пробити там. Чудово йде вихлопушення, п'ять чотири вже в нашу користь. Ну, бачите, не витримали суперники. Поїхали вперед. І чудово, що в нас СТРВ в імбопозішн стоїть, і він <laughs> нормально їх попересвічував. Бачите, Maus там намагається з ним битися, але в нього щось взагалі нічого не виходить. І підвертають же ж, ти бачиш, як понавчилися танкувати на Maus? <laughs> Так. Ну, у кого е, краща броня? десятого чи одинадцятого рівня? Гілки маусових. Мені здається, що <laughs> можемо посперечатися. Звичайно ж, там, по-моєму, корпус, він слабше броньований, так? У цього одинадцятого рівня. Один ворог знищений, дві тисячі триста двадцять п'ять настрільно, п'ятнадцять тисяч, це у нас вже найм-, найміцніший абсолютний рекорд на Прохорівці. Ну, я такого не пам'ятаю, не було ще такого. Напевно, думаю, він сам в шоці від цього, всього, що відбулося в цьому бою. І ж бій не завершується. Ну що, СТРВ бачимо, щось він там так вигадує свій план на бій. Мені здається, СТРВ треба вже по кущикам, по кущикам проїжджати, бо вже знітилися суперники. Там попереду, ну, в принципі, тут недалеко десь мало же ж стоїть. Є сотий наш завис там, так, тому що бачимо, він там взагалі от заховався в цю ложбіні ще. По ньому, а, його і вихлопнув. Там СТРВ по центру стоїть. Поїхав.
Е, сваряться так в чаті. <laughs> Вони побачать результати, вони потім будуть вибачатися, що вони сварилися на нашого героя, на Maus. Вперед, go, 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 go. І зараз, якщо ми Maus висвітимо, повинні його вихлопушувати. Там довго щось не можуть впоратися з тим Д Б В, вже там їм на підмогу поїхав. Е, є третій навіть. Напруження досягає свого апогею. Я, до речі, боліваю чого за нашого героя. Я не хочу, щоб його зараз вихлопушили. Я хочу, щоб він ще натанкував. <laughs> Все, нарешті, беріть вже в оточення. Є третьому треба було взагалі переїхати і туди по, по шостій лінії десь проїжджати. Він зараз буде довго-довго виїжджати з того боку залізниці. Поїхали, вже й не витримав наш герой, бачу. Не витримає. <laughs> Прохорівка така. Скільки ж цікаво наш совзводний настріляв. Ой, натанкував. Давай, давай, і грилі під'їжджайте, бо ви там сварилися щось. Під'їжджай, все, підсвітився. Знову танкуємо. <laughs> Від баджера. Баджер не може пробити. Є баджер, нарешті. Оце зараз його жорстоко вихлопушують. Треба добити, поки не пропав. Ой, пропав, це чудово. сімнадцять тисяч натанковано, вісімнадцять триста. <laughs> Оце крутяк, я, я в шоці, я такого точно ще не бачив. Оце буде про що порозповідати чудові та цікаві історії, так? <laughs> Я казав, для мене був рекорд, що я майже десять тисяч натанкував на Type п'ять Heavy колись. А це, ну просто, це не перевершено. Це вже ніхто не буде сперечатися, що це абсолютний світовий рекорд. І, а, Maus втік, втік Maus, бо я, бачите, думав, що він там так і стоїть. Це вже всі поїхали. Оці розумники на грилях, бачите, такі вони. Вже так впевнено, впевнено поїхали. <laughs> Хоча вони, напевно, також непогано понастрілюють. Ну, а у них що? У них картонні картони. А, до речі, гриля одинадцятого рівня, так ми побачимо.
А так інших танків поки що ми і не бачили. Що дуже я здивований. Це було неперевершено. Я просто в шоці. Я ж завис, реально. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.